Семиконечна чистка на всіх моїх підписників. І хто зараз підпишеться. Приготували два стакана з чистою водою. Ви пам'ятаєте, я вам говорила, чиста вода. І можна мінеральна, тільки без газу. На всіх моїх підписників, на всіх, хто підпишеться, чищу, щищаю, чищу, щищаю, чищу, щищаю, чищу, щищаю. Кожну родину моїх підписників, кожну дитину, кожну підписницю, кожного підписника. Від зглазу, від порчі, від крадника, від сірої тягучки, від літучої порчі, від могильного колдовства. Чорним воском щищаю, чорним воском щищаю, зачищаю. Від магічних нападків, від безвременної смерті, від хворі тяжкої невиліковної, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів. Все молоко закипає, Ядвіга чорні обряди своїх підписників щищає. Дивіться, бачите череп? Дивіться. Ви бачите череп? Тут хтось є, де знаходиться, хто на чистці. Дивіться, череп. Два глаза. Ось, рот, два глаза і череп. Тут на комусь є прокляття. І на комусь є порча на могильне колдовство роблена. На могилу. Дивіться. Два глаза висвічуються. Не на всіх. <clears throat> В кого це є, зараз буде дуже боліти серце. Але я щищаю. Чорна відьма Ядвіга щищає, щищає, колдовство щищає. На всіх моїх підписників чисту силу саджає. Дивіться, бачите, що робиться? <clears throat> Аж тяжко мені свічі держать, чорні мої заговорені. Дівчата, хтось у когось дуже нехороші речі є. В кого зараз буде боліти голова, з голови щищаю. Пишіть мені в коментарях. З голови щищаю. В кого будуть боліти руки зараз. З рук щищаю. Дивіться, дивіться, що робиться. Ви бачите? Ось дивіться, дві ноги, дві руки.
Щищаю. З голівоньки щищаю. З ніжок вичищаю. З руки лівої викидаю. З руки правої в ліс посилаю. З руки лівої на болота, на сірі тумани, на сині пагорби. Матінка Божа стояла, з моїх підписників все щищала. Матінка Божа стояла, з моїх підписників все щищала. Дивіться, глаза, глаза, що робиться? Дівчата, в кого болять ноги, щищаю з ног. Соколики мої, в кого болять ноги, ранені, поранені, соколики. Щищаю, щищаю ваші рани. Матінка Божа стояла. З моїх підписників хворі болячки викидала на сірі тумани, на сині гори, на великі поля, там, де люди не ходять, там, де звір не ходить. Щищаю, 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 щищаю. Чорний воз забирає, молоко закипає. Чорний воз щищає, молоко запікає. Забирає, запікає, забирає. Чорна хмара зробилася. Чорна хмара зробилася. Дід Нестор, скажи, підскажи. Дід Нестор, дай сили. Дід Нестор, скажи, підскажи. Щищаю. Матінка Божа стояла, із людей, з підписників хворі забирала. Викидала на сірі болота, на зелені луга, там, де людям не хожено, там, де тваринами не хожено, там, де людському оку не бачено. Щищаю з усіх підписників, з ластівочок і з соколиків щищаю.